Блін, ну вони прям насправді швидкі. Я не знаю, що потрібно зробити, щоб виграти. 7 із 9. Він ніби вперше в цілому на конях бігає, ні? Давай. О, є. Ладно, добре, окей. Можливо, не так все й погано. Ах ти ж скотина яка. Він перший перебіг. Тут немає цього сліпстріма, як ото в тачках, ні? Так, ну добре, ми вже поки що четверте місце. Може, гра все-таки дозволить виграти. Куди біжиш? Ей, алло.
L'ultimo giro, ce la posso fare, ce la potremmo fare, che forte! Amone!
Яке падло.